Абсолютно нічого нового про сутінкову сагу Стефані Маєр я вам розповісти не зможу. На секундочку, перша книга вийшла ще в дві тисячі п'ятому році, перша екранізація дві тисячі восьмий рік. Ну що нового тут сказати? Але якщо раптом, ненароком, ви так само, як і я, тільки дивились сутінкову сагу і кайфували, і думаєте, чи варто прочитати книги, тоді це відео для вас. Після того, як я прочитала всі чотири книги, я з донькою, а вона дивилась вперше, переглянула всі п'ять серій, і тепер я маю що сказати. Отже, це відео буде про книгу та фільм. Почнемо з Белли. Героїня, яку я ніколи не розуміла, донька моя, подивившись, теж не зрозуміла, і прочитавши книги, я все одно не зрозуміла. І читаючи, і переглядаючи фільми, стояло одне питання у мене: чому не Джейкоб? І хоча в книгах нам розкриваються і думки, і переживання, і бачення Белли, мені все одно не стало зрозуміло, чому вона обрала Едварда, а не Джейкоба. Але то вже виключно моє нерозуміння. Звичайно ж, в екранізації є дуже багато розбіжностей, починаючи там з першої частини, коли Белла з татом обідає десь там якійсь забігайлівці, непонятні люди там, а по факту на протязі абсолютно всієї історії, всіх чотирьох книгах Белла готує дома самостійно. І на цьому наголошується, оскільки вона дуже турбується за свого тата і як він погано харчується. Дуже мені сподобалось, що в книгах ми можемо зрозуміти, що відчуває Белла, спілкуючись з Джейкобом та з Едвардом, а також що вона відчуває, коли торкається. До речі, по факту в книгах Джейкоб та Едвард не такі уже й притрушені і не так уже вони й агресують один на одного, як це зображено у фільмах. В екранізації мені дуже не вистачало легенд Вовкулак, бо в книгах це створює особливу атмосферу, а також розуміння їхньої історії та їхнього клану. А якщо вже говорити про історії, то у фільмах абсолютно не розкриті або недорозкриті історії родини Каленів. Всі пам'ятають Розу Білявку з фільму, якщо не пам'ятаєте, перегляньте. Ось ця блондинка неймовірної краси, як і всі вампіри, в принципі, має досить болючу історію, а у фільмах вона недорозказана. Нібито є початок і кінець, але немає самої суті, чому Роза так переймається тим, щоб Белла не ставала вампіром. Ну і не знаю, чи варто зауважити, що умови, за яких відбувається розповідь цієї історії, теж дуже різні. В книзі Роза, коли відкрилась Беллі, вона дуже добре розуміє, що, будучи людиною, вона була досить інфантильною, вона велась на гарний одяг, мріяла про багатого чоловіка і мріяла про сім'ю, про дитинку. Вона заздрила своїй подрузі, яка жила набагато бідніше. Ну а фінал, що в книзі, що в фільмі, в принципі, однаковий. Моя улюблена Еліс. Аліса, як хочете, так її називайте, але для мене вона просто моя улюблена.
У фільмі взагалі не розкрита її попередня історія. Хто пам'ятає з першої частини, там, граючи в бейсбол, дуже знаменитий ролик насправді, на галявину приходять три якихось там вампіра. І тільки в книзі розкривається, що той самий Джеймсон, у нього є своя історія з Еліс. Тому що за життя вона для нього була як Белла для Едварда зараз. Також історія людського життя Еліс дуже насправді сумна. Від неї відмовились, її помістили в психіатричну лікарню, де дуже жорстоко лікували, тому що вона могла передбачати майбутнє ще тоді. Джаспера я не пам'ятала візуально, коли читала книги, тому все ж таки уявляла собі його симпатичнішим, активнішим. І історія його в книгах описана досить цікаво, детально і багато всього пояснює, чому він так дуже добре знає, як поводитись з вампірами-першорічками, скільки він воював, де воював, з ким воював, які клани, чому з'явились закони Вольтурі і чому вони саме такі, починаючи від того, чому не можна багато створювати першорічок, закінчуючи тим, чому не можна перевертати дитину. І тільки прочитавши книги, стає зрозуміло, чому поява Ренесми стала мотивом для приходу Вольтурі. Про Карлайла взагалі, в принципі, у фільмах майже нічого немає. А от в книгах кожна зустріч по крапиночці є загальніші історії, є потрішечки, які додаються, але він має надзвичайно сильну волю. Його батько полював на демонів, так би мовити, і коли Карлайл підріс, він також мав продовжити його місію. Але він не спалював всіх підряд людей, винних, невинних, без розбору. Він дійсно знайшов вампірів і саме тому перетворився. І щоб його ж не вбили, не спалили, він в агонії мучився, переховуючись. І чітко усвідомлював, що він не хоче стати демоном. Саме з нього й почалась вся історія родини. Історія Есме досить болюча і залишає байдужим. Вона вирішила покінчити життя самогубством після втрати дитини. Карлайл знайшов її в морзі, вже навіть не думаючи про те, що щось вийде. Але доля розпорядилась по-іншому. Але найпершим навернутим Карлайлом став саме Едвард. І тільки в книгах ми дізнаємось, що це сталося через прохання його матері, яка помирала від іспанки. І в останні хвилини свого життя вона нібито знала, хто такий Карлайл, тільки він врятує Едварда. Також з книг ми дізнаємось, що не завжди все було добре, були і розбіжності в поглядах. Мало не забула. Емет. По фільму він взагалі просто тільки десь стоїть. По книгах в нього є своя роль, своя мета і, звичайно ж, своя історія. Але із фільму і з книги ми можемо зробити висновок, що він обраний Розою. Вона врятувала його від поранення ведмедем і на руках донесла до Карлайла, оскільки не вірила в те, що вона зможе сама впоратись і зупинитись, перетворюючи його.
Абсолютно не розкрита у фільмах історія ще одної родини з півночі вегетаріанців Ірини та Тетяни. А вони мають свою історію досить цікаву. Загалом дуже сильно багато розбіжностей. Можна говорити, обговорювати, писати, і я не знаю, наскільки б тоді затягнулось відео. Але якщо ви й досі думаєте, чи варто почитати сутінкову сагу, я як людина, яка не читала і зробила це тільки ось, скажу вам так, варто. Особливо дуже сильно відрізняється остання частина «Світанок». На цю книгу знято два фільми, точніше один фільм розділений на дві частини. І я вам скажу, що дуже сильно вони між собою різняться. Починаючи з того, що кінцівка зовсім інша, Едвард з Белою нікуди не їздили, всі приїжджали до них, в кожного є своя історія, передісторія, як вони всі зібрались, що обговорювали, що думали, навіть банально щит Бели абсолютно по-іншому зображений, діє, і взагалі сама сутичка теж трохи інша, як і мотиви та наслідок. Але найвражаючим з останньої частини, звичайно ж, для мене став поцілунок Бели та Джейкоба, бо в книзі нам описується, що відчула Бела та що вона побачила. Як цілуючись з Джейкобом, перед її очима постало їхнє можливе майбутнє, їхня сім'я, діти. І також дуже важливий упущений момент, я вважаю, у фільмі – це розмова Едварда та Джейкоба, коли Бела ось там отака вагітна, вже майже вмираюча. Бо по книзі Едвард досить жертовний, блін. Він не такий нарваний, як у фільмах. Да, ми часто читаємо про те, який він холодний, твердий, і його часто порівнює Белла в думках своїх з татою, та все ж таки. Він просить Джейкоба поговорити з Белою, щоб вона відмовилась від цієї дитини. Але якщо вона мріє мати дітей, то Едвард готовий відійти в сторону, від поступитись Джейкобу, і нехай Джейкоб робить їй дітей. Я коли читала, я така думала, ого! Тому так, книги варто почитати. Якщо маєте що доповнити, доповнюйте. Я завжди читаю і відповідаю на ваші коментарі, тому давайте поговоримо про сутінкову сагу.